Mercedes G L A двісті п'ятдесят, два і нуль бензинчик, п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Стоїть чотирнадцять тисяч вісімсот. Ви подивіться на цей автомобіль, який він красивий, маленький, універсальний, лінзована оптика, Mercedes значочок, значить, надежно, в любом случае, красивый, на чорних дисочках, в сірому кольорі, з повторителями, на безключовому доступі, безрамочні двері. Ми маємо пам'ять сидінь на три персони, також стандарт, дивіться, оп-оп-оп-оп-оп, все подвигалось, все як надо. Мультикермо таке шикарне. Потім маємо підрульові пелюстки, коробка передач у нас тут. Оп, ерочка, нейтралочка, дешечка, пешечка. Так, безключовий доступ, така ось мультимедіа у нас. Мультимедію ми можемо отак ось управляти. Радіо, навігація, медіа, телефон. Так, два підігрівчики, старт-стоп. Можемо вибирати режим їзди. Клімат-контроль у нас двохзонний. Ось такий у нас типа люк, типа панорама. Сейчас відкрию. Прикольно, прикольно. Подивіться на ці сидушки, які, а? Полуковшики отакі ось. Воно не віддільно йде, воно йде все вместе. Оце ось отакі вставочки, оце. Типа хромчика з цими сиденьями, подсветочка в ногах есть. У нас два дефлектора, тут у нас и прикуривач дванадцять вольт, и пепельница, и колоночки, панорамка, свет можно включать, почитать щось, подивитися. Ізофікси є, дітей можна пристегнути. Є такі два, два, два підстаканники з підлокітником. Задок у нього дуже прикольний. У Тіна оця хвостик оцей у Тіни, двойний вихлоп, значок Mercedes. Відкриваємо багажник, кстати, дуже гарного розміру для такої маленької машинки. Так що, друзі, якщо сподобалось дане авто, чекаємо на автопойнті Білогородки, Софіївська, дев'ятнадцять для перегляду даного красення.
AutoPoint. Придбай якісне авто.